Серед бобінної пряжі є таке поняття, як кардна пряжа. Вона може бути абсолютно будь-якого складу, вона може бути будь-якої скрутки. Це та пряжа, яку прядуть з коротких волокон, і це обумовлює в подальшому її властивості, її всі особливості. Вона, якщо, наприклад, як тут, це кардна пряжа, вона однонитка, тобто основа пряжі складається з одної ниточки. Воно виглядає приблизно от як ровниця. Вона може бути в скрутці з двох ниточок, як, наприклад, тут. Якщо придивитись, то пряжа скручена з двох ось таких однониточок. Або це може бути скрутка з багатьох-багатьох складень. Це насправді не має значення, властивості пряжі залишаються однаковими. А якщо взяти цю одну ниточку, ви побачите, що вона дуже легка на розрив. Я завжди з кардною пряжею наводжу приклад з косичкою з короткого волосся. Якщо заплести косичку з короткого волосся, то в неї будуть ось так стирчати короткі волосечка в усі боки. І якщо проводити рукою по такій косичці, ми будемо відчувати ці волоски, що вона не гладенька. Те саме і про кардну пряжу. Вона не гладка, вона матова, вона, чуєте, ось так шурудить. І коли ви починаєте в'язати, особливо вперше знайомитись з такою пряжею, у вас може виникнути, ну, скажімо так, багато запитань. Я зв'язала декілька зразків для того, щоб вам показати, що ми отримуємо. Як ми бачимо, лягає вона в полотно не дуже ровно, рівно, петлі такі, ну, трошечки кривуваті, скажімо, м'яко. Тут є отвори, просвіти між петлями. Полотно не дуже приємне, воно сухе, так як таку пряжу просочують, для того якраз, щоб вона не рвалася під час в'язання. Іноді просочують сильніше, іноді менше, і від того залежить, наскільки така, іноді вона аж, знаєте, як проволока якась ця ниточка, як дротик такий. Так виглядає гладь. Я спеціально зв'язала ще додатково арани, жгутики, для того, щоб ви подивилися, як це виглядає. Це ось так виглядає до прання. Бачите, отвори між петлями, криві, знову ж таки, петлі. Така пряжа дає нееластичну резинку, вона така кривенька качечка. І ще я зв'язала ось такий зразок з тіньовим візерунком, для того, щоб ви побачили і таке перетворення. І найголовніша магія трапиться завжди після прання. Тому дочекайтесь цього <laughs> прання, щоб не розчаруватися в кардній пряжі, тому що там буде вау і диво. Не перемикайтесь.
Ми підійшли з вами до найцікавішої, на мій погляд, частини полотно після прання. Готуйтесь, ця частина буде дуже довгою. Для зняття просочення з кардної пряжі взагалі існує багато засобів, є багатоетапні, рідкі, тверді і так далі. У нас в асортименті засоби для зняття просочення з кардної пряжі представлені ланоліновим милом. Я вам його показую от прям домашнім, <laughs> так як воно є, тому що я дійсно ним користуюся. І ми їм перемо один-два рази для того, щоб зняти це просочення. І в подальшому я вже всі в'язані вироби перу ось цим делікатним і дуже класним канадським засобом. Він дуже екологічний, він не потребує змивання, про нього є окремі публікації, називається Евкалан. Отже, випрали ми зразки два рази. Взагалі, кардну пряжу рекомендується прати 2-3 рази для того, щоб зняти просочення, і всі зміни, що мають відбутися в пряжі, вони відбулися. Я прала два рази досить делікатно, іноді кардну пряжу я перу агресивніше, для того, щоб вона була пухнастіша і так далі, але це вже такі нюанси. Тут я хотіла показати максимально, от як воно має бути. Першим вам показую зразочок з лицьової гладі. Я думаю, що зміни тут таким неозброєним оком видно. Петлі вирівнялись, заповнився міжпетельний простір, з'явився ось такий гарний пушечок у полотна. Він і кашеміровий, і мериносовий, тому що обидві складові в цієї пряжі вони кардні. Тут у нас артикул Дороті. Полотно, ми бачимо, стало пластичним, воно надзвичайно м'яке і приємне. Я знімаю зараз частково при штучному, частково при денному освітленні, тому що дуже похмуро на вулиці, але я сподіваюся, вам все дуже добре видно. Ось цей оксамитовий пушечок, дуже ніжний на поверхні, він просто неймовірний. Бачите, яке класне, класне полотно. Ви можете його порівняти з попередньою частиною, де видно, <laughs> яке воно було до прання. Я думаю, що ви побачите ці зміни. Наступним вам показую зразочок з аранчиками або жгутиками, хто як називає. Теж ми бачимо ці очевидні зміни. Кардна пряжа зазвичай після прання, декількох етапів прання, вона може дати усадку по висоті і дещо розплистися по ширині. Це не обов'язково, але по висоті вона підсідає в залежності від артикулу. Це може бути там 5-10%, іноді 15%. Все залежить, наскільки не оброблена чи оброблена пряжа, тому зразки бажано в'язати величенькі і прати саме декілька разів, щоб побачити всі ці зміни. Взагалі дуже люблю рекомендувати для таких візерунків зі жгутиками, з аранами саме кардну пряжу, тому що Перше, вона дає ось цей дуже м'який, красивий рельєф, тобто візерунок читається, при цьому він не отак от не стирчить, не робить буграми це полотно. А по-друге, кардна пряжа не стягує полотно, тому що немає цієї еластичності і не буде цього ефекту, як в гребінного мериносу, коли ось ці арани, вони як пружинка стягнуті до центру. І саме для мене теж важливо, що вироби зі жгутиками з кардної пряжі, вони будуть легше, ніж аналоги з гребіною, саме тому, що пряжа розкривається, вона збільшується в об'ємі, і для тієї самої товщини ми беремо менше складень пряжі, тобто більший метраж. Думаю, що тут вам теж видно, наскільки вирівнялись петлі. Особливо це видно на резинці, тому що вона прям стала виглядати значно краще, проте ми пам'ятаємо, що кардна пряжа не має еластичності, тобто суперпружної резинки від неї ми не отримаємо. І останнім показую вам зразочок з тіньовими візерунками. Теж видно його зміни, він був найтовстіший, тут 5 складень кардної ниточки, спиці 4,5, проте розмір спиць не має значення. Чому? Тому що це дуже індивідуальний показник, він у кожного свій. Ось тут ми бачимо, що я тут брала на резинку і на полотно ті самі спиці, тому резиночка виглядає ось так. Іноді потрібен саме такий ефект. Я, наприклад, не дуже люблю, коли светр понизу чи кардиган дуже стягнутий. Якщо вам потрібно саме завузити полотно і вам не хочеться додавати сюди або якусь гребінну суміш більш еластичну, або просто еластан і так далі, можна використати ось цей спосіб, як в мене тут. Я тут брала, наприклад, якщо тут 4,5, то резиночку я робила взагалі на 2,75 чи на 3,25, щось таке. Тобто значно менші спиці, ніж на полотні. І ми бачимо, наскільки звузилось полотно в порівнянні з цією частиною, де гладь і візерунки. Тобто можна використовувати цей спосіб. Еластичності ми так і не маємо, але візуально резиночка виглядає дуже акуратно і більш вузько, наприклад, як рукавчик. Тут я використала контрастне оздоблення, це просто погратися, хто любить. Ось таке полотно тут, при тому я ще змішала два відтінки темно-синього, теж це дуже класно працює, особливо з кардною пряжею, можна так робити з будь-якої, але на кардній мені дуже подобається за рахунок того, що вона розкривається, Ось ці всі пушечки між собою сплітаються і виходить просто один такий дуже складний і класний колір. Незважаючи на те, що полотно досить товстеньке, воно лишається пластичним, воно неймовірно м'яке і, як на мене, надихає на якийсь дуже класний светр. Ось так це виглядатиме в полотні. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись всі ці майже 7 хвилин цієї частини. Якщо у вас будуть запитання, питайте. Ставте ваші, будь ласка, вподобайки, тому що такий <laughs> контент вимагає багато часу і дуже приємно, коли він має відгук. Всім дякую.